Так, пане Роман питає, яка поведінка плитного фундаменту на наступних ґрунтах? 1 метр внизу сухий дрібний пісок, а нижче пісок пилуватий з пливунними властивостями. Гарне питання, давайте ми його розберемо. Чому гарне, ви зараз самі побачите. Насправді. Включаємо планшет. Планшет, до речі, мені, друзі, подарували підписники старого каналу. А підписники нового каналу мене тільки хейтять і нічого не дарують. Да. Да. Отакі ви. А правда очі колить просто. Да, тому ви сидите, оце возмущаєтесь. Давайте, дивіться. Пливун. Значить, ви повинні знати, що рідина, вона не зжимаєма. Гідравліка в тракторах, да? Вона не зжимаєма. От саме на це ми з вами і будемо зараз звертати увагу, як себе це поводить. Дивіться. Коли ми з вами робимо плитний фундамент, ми дуже гарно розвантажуємо навантаження від сучасного будинку. От. Тобто у нас іде більш рівномірне навантаження. І виходить так, якщо ми візьмемо з вами грубо, в природі це не так, але ми візьмемо з вами грубо, що розповсюджується навантаження під 45 градусів, да, по факту це луковиця отака. От, але дивіться, вже навантаження до нашого пливуна, бачите, воно розподіляється на більшу площу. Тобто ми тиснемо менше. В чому особливість саме такої геології? Ну, ви кидали камінці в воду, знаєте, як іде волна. Тут, звісно, у нас статичне навантаження, але десь воно трошки схоже. Чому? Тому що, коли ми з вами збільшимо навантаження, ми намагаємося цю рідину витиснити. Я кажу рідину, тому що пливун, він веде себе як рідина по своїй суті. І ось тут, друзі, що відбувається? Дивіться. Відбувається таке, що наш водонасичений ґрунт, він намагається витіснитися от сюди. Да? І чим більше навантаження, тим більше оці от сили. Але протидія тут відбувається саме оця маса ґрунта. Бачите? Тобто виходить, що за рахунок того, що у нас є оцей от ґрунт зверху, ми можемо з вами розрахувати, буде витискатися ґрунт, пливун з-під основання будинку чи не буде. І коли, а чому я на це звертаю увагу? Тому що іноді от у нас потрапляє геологія, і там така ситуація. Я роблю аудит проекта, а проектувальник бере і закладає фундамент традиційного глибини залягання. Стрічковий ось такий.
І я кажу, це помилка. Це помилка, тому що ось від нього навантаження, менша площа. Бачите? Тобто більш те ж саме навантаження на меншу площу, і сили витискання вони більші із-за цього. Розумієте? Тобто це помилка навпаки. Коли у нас з вами, пан Роман, отака от геологія, метр нормального сухого ґрунту, а потім пливун, нам треба зменшувати глибину залягання, нам треба починати передавати навантаження вище. От саме для того, щоб спрацював оцей от ефект збільшення площі, котра буде розподіляти тиск на пливун. Зрозуміло? Так, тому що дивіться, якщо ми подивимося з вами зверху, якщо так не зрозуміло, то ось пятно забудови. А, господі, це ж сучасний будинок. Я його зеленим намалював. Ну ладно. Тобто це пятно забудови. А якщо ми з вами зробимо, а оце пятно, котре розподіляє тиск на більшу площу. Ви бачите, наскільки більше? Все. І тому от сили витискання вони менші, тому що більший периметр. Ну, як мінімум. Це абсолютно логічно. І виходить так, що саме коли у нас з вами пливун, краще робити кесонний фундамент одразу. Це найкраще. Тому що по грошах він виходить як стрічковий, при цьому розподіляє навантаження рівномірно. От, і так як ми його можемо зробити неглибокого залягання, тобто зробити передачу навантаження вище, таким чином ми зменшимо тиск на пливун. І вірогідність проблематики вона менша. Цікаво? Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Не забувайте, друзі, і не забувайте про підтримку наших підписників, завдяки котрим ми з вами сьогодні зустрічаємось. Сторінка консультація підтримки. Не забувайте.